Всім привіт! Сьогодні ми з вами поспілкуємося з приводу такої цікавої теми відмова у позові е, з приводу визначення місця проживання дитини з матір'ю. Е, але постав лайк, підпишись на мій канал і зроби репост цього відео. Це спонукає мене для подальших відео. І так, почали. Дуже цікаво сьогодні будемо розглядати справу на прикладі постанови Касаційного цивільного суду Верховного суду від десятого нуль шостого двадцять першого року. Справа триста шістдесят дев'ять дріб п'ятнадцять вісімдесят сім дев'ятнадцять. Ця справа є в реєстрі, ну це, це рішення є в реєстрі судових рішень, так що з повним текстом можете ознайомитись. Ем, і так, суть цього спору з приводу того, що мати звернулася до батька з позовом про визначення місця проживання дитини з матір'ю. І суд першої інстанції, суд другої інстанції відмовив у позові, мотивуючи це тим, що особа мати, яка звернулася до суду з цим позовом, що в неї відсутні, ну, відсутні порушені її права, тобто відсутність самого спору з приводу того, що дитина проживає разом з матір'ю. Ну, з чим це обґрунтовується? Тобто, е, буває так в практиці, що хочуть на майбутнє записати певні якісь, отримати на майбутнє, отримати рішення суду з приводу того, що дитина проживає разом з матір'ю. Але такого, як показує е, практика Верховного суду, робити не можна. Е, обґрунтовуючи це тим, що е, фактично, тобто, якщо дитина і так фактично проживає з матір'ю, тобто в даному випадку Верховний суд каже, що це відсу... і потім мати звертається до суду з приводу того, щоб мати, щоб з позовом, щоб визначити, що дитина проживає разом з матір'ю, то і батько при цьому не заперечує, то фактично Верховний суд сказав, що якщо у вас існує така ситуація, то у вас відсутній спір. А якщо у вас відсутній спір, то і відсутні підстави для задоволення позову. <laughs> Тобто і суди повідмовляли, всі три інстанції повідмовляли в позові. Але необхідно зазначити, що на трьох аспектах, на трьох аспектах, які визначив Верховний суд. Перший аспект. Якщо дитина зареєстрована та проживає разом з матір'ю, і батько не заперечується проти цього, то, спо, то позовна заява з цих підстав з приводу того, щоб визначити, що дитина проживає разом з матір'ю, тобто Верховний суд сказав, що в такому, це, в такому разі це є відсутність спору і підстава для відмови в позові. Це перший аспект.
Що батька, якщо батька, наприклад, не створює, ну, тобто там була справа ще пов'язана з пов'язана з виїздом за кордон, тобто в даному випадку, якщо батька не створює перешкод з приводу виїзду дитини за кордон, він погоджується, що дитина проживає разом з матір'ю, то це не може бути підставою для задоволення позову з приводу визначення місця проживання дитини з матір'ю. Вибачте, тобто це е, така позиція Верховного суду. Тобто батько не створює жодних підстав, е, ну, жодних перешкод з приводу виїзду дитини за кордон. Потім е, необхідно зазначити, що вони, ну, тобто в цій справі вони помилилися і почали бити на те, що частина п'ята статті сто п'ятдесят сім, ну, це з приводу того, що порядок, ну, тобто є порядок виїзду дитини за кордон через суд, ну, на, через рішення суду на, до, до одного місяця. А є ще справа, а є ще справа, що органи опіки і піклування дають цей дозвіл на виїзд дитини за кордон. То е, вони намагалися притягнути до місця проживання дитини е, порушення е, з приводу, ну, щоб у зв'язку з тим, що батько начебто створює перешкоди з приводу виїзду дитини за кордон на відпочинок, там, по туризму, там, так, таке інше, то це є підстава для того, щоб визначити місце проживання е, дитини е, з матір'ю. Але Верховний суд також е, зазначив, що виїзд дитини за кордон не до, е, до місця е, проживання, ну, до визначення місця проживання не є підставою для задоволення позову. Ну ось так, так, скажімо так, коротенько Верховний суд виклав ці обставини. Перше, ще раз повторюю, ну, щоб якби закріпити матеріал. Перше, це зареєстрована, ну, щоб то, якщо і фактично дитина проживає разом з матір'ю, то вона, в неї відсутні фактичні підстави для звернення до суду з цим позовом. Друге, що батько не повинен створювати перешкод для виїзду дитини за кордон. І третє, що виїзд за кордон, ну, порушення виїзду дитини за кордон не може бути слугувати підставою для визначення місця проживання дитини з матір'ю. Ось фактично така цікава справа, що за відсутності спору і не є під, нема підстав для задоволення цього позову. Постав лайк, підпишись на мій канал, розмісти це відео на своїй сторінці, це спонукає мене для подальших відео. Всього найкращого, до побачення!